Всім привіт! З вами, як завжди, я Румі. Тобто, ей йоу, всім привіт! З вами, як завжди, я Румі. І сьогодні ми з вами будемо грати знову wal klicer. В минулій серії ми отримали отакий от страшненький скін. Як ви бачите, він реально стрьомний. І здає дивні звуки. Ну, як на мене, це нормально. Такі скіни є уйма різних страшненьких таких скінів. По цьому я навіть перестала на це зважати якось увагу. Це ультра дивна гра, ну дуже прикольна. Мені подобається текстура льда, бо я вже за льдом навіть заскучала. В нас літо в нашому регіоні, в нашому районі, в нашій країні. По цьому жара невыносима. Ми в якомусь Дубаї, а не в Україні. Ріта-тириру, тарі-тарі-ру, ріта-рі-ру. Оце ж фігня. Типу нічого не сталося, типу, все норм. Упустимо, упустимо, упустимо. Уй. Там монета, по цьому я без неї не піду, не піду, не піду. Не піду, у, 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 у. Більш я не піду. Так, все, більше на вулиці не вийду, бо там жара. Жора. Жожа, жо, жара. Жора, жара. Жора, жара, обжора. Ну, дивіться, з цими штуками не переборщіть. Ну, о чому розказувати. Коротше, в нас в школі, напевно, в кожній школі є таке місце з тренажерами. Напевно, в кожній школі. Там десь біля виходу чи десь далі, в саду десь поставлені тренажери.
Оці там, щоб там штуки для бігання чи ще для чого, не знаю, для чого вони там ще можуть стояти. Оці от тренування для рук, для ніг, оці от штуки. От чисто одного нечайного разу рукавиця спасла мені життя. Верніше, спасла мій палець, в прямому смислі слова, спасла. І за того, що на цьому тренажері десь взимку, так взимку це було, на цьому тренажері, <coughs> абсолютно на одному тренажері, він в мене нечайно впав прямо на мій безім'яний палець. І якби на мені в той момент не було рукавиці, я б могла зламати палець. Чи ще хуже, я могла б зламати всю руку. А в крайньому випадку, можливо, мою руку повністю паралізувало б. Так що, отака от історія. А прикол та був саме в тому, що рукавиця та не оця така зимня варежка, прям така сильна така. Ні, вона була легка, типу, як якась марлючка, поняли? Мені цікаво. Це вона? Це от якась марлючка, допустим, спасла цілу мою руку? Після цього я, типу, нікому з класу не казала, що це було, тому що ніхто з нашого класу цього, типу, і не бачив. Що в мене сталося з пальцем, і лише один мій лучший друг, типу, на той момент це був мій єдиний друг, якому я могла довіряти, спитав, що з моїм пальцем, типу, чому я ношу бінтик. І я йому відповіла, все як є. Він в шоці дивиться і такий: як ти це пережила? Відповідаю, молча. І от, схоже, ніхто з моїх друзів ніколи так і не зрозуміє, що таке нормальний перелом, що таке нормальна боль, що це взагалі таке, коли в тебе рана в школі, коли цим ніхто не цікавиться. Це, як на мене, обідно. Якось серйозно. А ніхто в нашому класі цього не розуміє. Цьому і прикол. Не розуміє.
І із-за цього ніхто мене ніколи так і не розумів. Я розказувала вам історію про цю алгебру, про ще якісь там науки, що їх чекаю, не дочекаюсь. Так, це дійсно, я чекаю, не дочекаюсь всіх таких великих наук, які я обожнюю. Так, їх обожнюю. Не почулось. Я їх обожнюю. Обожнюю особливо хімію, резерфордій, магній, унулій, талій. Хоча навряд чи ви мене зрозумієте. А чому я взагалі чешу? Рубідій там, наприклад. Я знаю багато всяких елементів. Я переграю по швидкості п'ятокласника, це ненормально. Типу, ви прикиньте, типу, я першоклас, типу, я вже в другому класі. Типу, я, звичайно, треть. Уявіть, як будто я третя чи четвертокласниця. В мене є друг, наприклад, п'ятокласник чи шостокласник. І, типу, він читає 95 слів в хвилину. А я 156. Це нормально, скажіть? М? Я, мого, до речі, друга з п'ятого класу, який зараз переходить в шостий. Я мого друга повністю обганяю по швидкості. Іма, що під батареї задовбало. Повністю, тобто, <coughs> щоб його соревнувати зі мною, йому треба десь бути швидше в разів 5. Мене навіть мої однокласники перегнати не можуть. Не по читанню, не по чому. Вітерець холодненький подуває, хороший вентилятор. Хороший вентилятор. У мене замість вентилятора вікно відкрите навстіж. Як же спати хочеться. Ага, спати 6 годин вечора. Це не вечір, це ранок. Поздравляю. У нас сонце в самому розгарі, у нас 12 годин ранку. Ви не бачите. Та відповідь. Чекайте, завтра чи сьогодні вийде ще одне відео. Десь через годинку може.
Чисто із-за того, що щоб роздобути нового персонажа, ми маємо в одному відео, типу, роздобути одного персонажа. Але в цьому відео ми не зможемо його роздобути. Із-за того, що, дивіться, зараз мені треба закінчити цю штуку повністю. Дивіться, що покажу. <coughs> Мені треба кілька разів вмерти. Ой. Ой-ой. О, так то лучше. А чи не вмирається якось? Так, подождіть. Ein момент. Давайте дійдемо, значить, до першого уровня, допустим. Так лучше. О, бачите? Зараз треба. Десь там показував счётчик, одну годину треба до того, щоб обновилось. А. Так що нам залишається чекати одну годину. Але максимум я тут можу пробути хвилин 15 із-за того, що YouTube мені із-за мого росту, якби, із-за росту моєї аналітики, активу. Із-за мого активу і моєї аналітики YouTube мені не дозволяє знімати відео довше. Зовсім скоро виконається рік, як ми з вами. Восени. Це буде осінню на початку чи на кінці, я сама не помню. Ну, я вам скажу, коли вже буде цей типу юбілей. Ми вже з вами будемо один рік зовсім скоро. Мій канал вже буде жити цілий рік. Я збираюсь його вести століттями, в прямому смислі слова. Передавати цей канал з покоління в покоління, <coughs> щоб його всі берегли, цей аккаунт, його ніколи не закривати. Продовжити, щоб цей аккаунт існував, щоб це все існувало ще. І напевно я навіть поб'ю рекорд світу по самому довгому каналу в світі. Ну, це можливо.